Друзі, давайте всі разом з вірою молитися кожного дня за перемогу України в цьому році, щоб війна вона закінчилася в дві тисячі двадцять третьому році. Чому так відбувається, що люди вони більше починають довіряти політикам, аналітикам, які розказують, що війна буде тривати довго і так далі. Люди знаходяться і харчуються кожного дня від дерева пізнання, новини, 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 один негатив. І приходить віра в це, звичайно. Тому мій священник, він, наприклад, молиться кожного дня, щоб війна вона закінчилася в дві тисячі двадцять третьому році, щоб прийшла свобода, як і духовна свобода від всякого сатанинського рабства, так і свобода фізична, щоб наш народ він став вільним. І давайте всі разом будемо молитися, тому що реально єдність віруючих, вона грає дуже велику роль. Нам потрібно поєднуватися в молитві і молитися за перемогу України. І не довіряти політикам, аналітикам, не довіряти і не дивитися фізичними очима, що ні, е, нічого не вийде, війна буде тривати довго. Треба висвобождати віру. Біблія, вона переповнена історіями, коли Бог втручався. І тоді, коли втручається Бог, війна може закінчитися за один день просто. Знаєте, що треба зробити? Треба молитися і каятися. Покаяння та повернення до Господа, до Божого Слова, воно може просто змінити хід історії. Ми бачимо в Біблії безліч прикладів, коли просто не було ніяких шансів на перемогу і втручався Господь. Тому ми віримо в те, що якщо буде втручатися Господь, це може все зупинитися просто в один день. Так само, як Радянський Союз. Ніхто не вірив, що він розпадеться, але він без війни розпався за один день. Чудеса Господні, вони реальні, але нам потрібно харчуватися не від дерева знань і не листати цілий день всі ці новини, весь цей негатив і неправильний шлак цієї інформації. Нам потрібно каятися, повертатися до Господа, змінюватися, каятися і шукати в ньому вихід, уповати тільки на Господа, бо Біблія пише, що проклята людина, яка надіється на свою плоть або на інших людей, ой, той допоможе, ой, той допоможе, а оберемо собі такого і допоможе. Нам потрібно довіряти Господу, каятися і змінювати своє життя. Це може дійсно змінити хід історії. І Господу потрібні християни, які будуть з'єднуватися в єдності і молитися, і не харчуватися від дерева знань, а харчуватися від дерева життя, вивчати Слово Боже, каятися. Це може змінити хід історії. Тому приєднуйтесь, давайте кожного дня висвобождати і проганяти усяку темряву, війну, смерть, голод, пекло, насильство, весь цей сатанинський терор ми можемо прогнати вірою в Ісуса Христа. Тільки сила Духа Святого може це все змінити. І тому треба довіряти Господу і уповати тільки на Нього. Поєднуйтеся, пишіть нам. Ми кожного дня молимося, у нас кожного дня молитовні, ми кожного дня молимося за перемогу. Давайте будемо вірити Господу.